Чотири роки. Чотири, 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 чотири. Я йду позаду. Тисяча переглядів. Я йду у путі, я не остановлюся ні на шаг. Чотири роки позаду. Я йду у путі, та бач, та не бачу препятствий. Ми всі разом ідемо все далі і далі, чого ще тільки не було. Чотири роки позаду, тисяча переглядів. Ми йдемо в путі без проблем, та не остановимося ні на шаг. Йдемо, йдемо. Ми всі разом. Та нічого не остановить нас, бо ми не зламні. Ну, тепер чекаємо п'яти років. Дякую всім, хто подивився цей кліп.